Привіт! Я Денис Голян. І сьогодні я презентую вам свою роботу. Всі ми живемо на одній землі. Що об'єднує нас, людей? Цілі народи та покоління? Екологія. Серце нашої планети. Сьогодні ж природа стогне від людської байдужості. Виснажені ліси, забруднені моря, льодовики, що тануть. Все це стало викликом усьому людству. Але ще страшніше, коли до цих бід додається ще одна – війна. У мій рідний край вона прийшла раптово, разом із болем, страхом і руйнуваннями. Вона спалила не лише міста й села, а й завдала нищівного удару природі. Знедбалені поля, випалені ліси, забруднене повітря й вода. Війна стала величезною екологічною катастрофою для моєї рідної землі. Про цей біль і любов до життя, до природи, до рідного краю моя вчителька зарубіжної літератури Ольга Бакун написала віршовані рядки. Щирі, глибокі, змістовні. Слова лягли на музику нашого місцевого композитора Василя Костючка. Так з'явилася пісня «Серце солдата». Це не просто твір про війну, це глибоке поетичне послання про любов до життя, до землі, до всього живого. У ній звучить голос людини, яка пройшла крізь біль і смерть, але зберегла в собі найцінніше – душу, що здатна відчувати, співчувати і молитися за мир. Після важкого бою солдат розмовляє з Богом. Його серце сильне, але сповнене болю. Він дивиться на землю, що стогне від ран, і бачить у ній не лише поле бою, а й живу істоту – матір, яка страждає разом із дітьми. Земля стає символом життя, яке потрібно берегти. Саме вона приймає полеглих, але й дає нове життя тим, хто залишився. Цей образ нагадує всім, що людина і природа нерозривно пов'язані, що війна руйнує не лише міста, а й саму душу планети. Солдат не просить у Бога сили чи помсти. Він молиться не за себе, а за дітей, за матір, за батьківщину. У цьому прояв справжньої духовності. Його прохання до неба – це молитва за мир, за відновлення рівноваги між людьми та природою, між землею і небом. Це дуже важливо у сучасному світі, де війни, екологічні катастрофи, забруднення та людська байдужість стають загрозою життя на планеті. Не забути нікого й пам'ятати, навчити.
Ці слова несуть усвідомлення відповідальності за свої дії. Людина, яка пам'ятає ціну війни, ніколи не дозволить зруйнувати гармонію світу. Це заклик жити. В мирі не лише між людьми, а й з природою. Ця пісня своєрідний гімн мужності і життю. Вона вчить, що навіть у найтемніші часи треба залишатися людиною, берегти, а не руйнувати, садити, а не спалювати. У серці солдата живе надія на те, що колись земля перестане стогнати від болю і розквітне знову, як сад після грози. Сьогодні, коли війни й екологічні проблеми загрожують нашій планеті, ця пісня звучить особливо, актуально. Вона нагадує, що мир – це не лише відсутність пострілів, а й стан гармонії між людиною, природою і Богом. Кожен із нас – солдат світла, який має захищати життя у всіх його проявах. Серце солдата – це пісня про землю, про її біль, про її силу, про віру в те, що любов і добро переможуть. І саме від нас залежить, чи зуміємо ми зберегти цей світ живим, світлим і мирним. Після бою важкого, як єдина розрада, розмовляло із Богом сильне серце солдата, він на землю дивився, що від болю стогнала, для єдиного друга враз могилою стала. Де ж ви, друзі найкращі, вас тепер не підняти, і заплакало серце молодого солдата. Я звертаюсь до неба, я стаю на коліна, я прошу не за себе, а за доньку і сина. Я молюся за матір, що сльозами старіє, збережи світле небо Україні надію. Після Важкого, як єдина розрада, розмовляли з Богом, сильне серце солдата, не пекло, не боліло, лише слово давало всім живим і всім мертвим, не пустити навалу, не забути нікого, пам'ятати, навчити землю в світі найкращу, зберегти і любити. Я звертаюсь до неба, я стаю на коліна, я прошу не за себе, а за доньку і сина. Я молюся за матір, що сльозами старіє, збережи світле небо Україні надію. Я звертаюсь до неба. Я стаю на коліна. Я прошу не за себе, а за доньку і сина. Я молюся за матір, що сльозами старіє, збережи світле небо Україні надію. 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 Збережи Україну мою.